Вартіс, ваш надійний партнер у світі металу. Чи може Україна виграти Росію технологічно? Чи їдуть до військових ті дрони, які їм необхідні, коли вони зможуть самі обирати, те, що їм потрібно? Про це сьогодні говоримо і не тільки з директором Агенції оборонних закупівель Арсеном Жумаділовим. Рада вас вітати і слава Україні! Ромая слава вітаю! Ну, одразу хочу запитати очевидне таке питання, мабуть, від глядачів. Чим відрізняється Агенція оборонних закупівель від державного оператору тилу? тому що зараз ви керівник саме АОС, а очолювали ДОТ, то хочеться розуміти, чим це кардинально відрізняється зараз? Агенція оборонних закупівель проводить закупівлі летальної номенкатури, тобто, це озброєння і військова техніка здебільшого, передусім. Державний оператор ТИЛУ проводить закупівлі нелетальної номенклатури: це харчування, речове забезпечення і пально-мастильні матеріали. По предметах закупівлі вони сильно відрізняються. По процесу насправді не так вже і сильно відрізняються, тому що і одна, і друга агенція працюють над тим, щоб забезпечити Збройні Сили України всім тим, що їм необхідно, своєчасно і в повному обсязі. Угу. Ну, знаєте, хочеться з самого такого найнеобхіднішого питати стосовно того, що, наприклад, тисячу дронів на добу Росія зможе запускати восени. Принаймні в цьому був впевнений Роберт Бровді Мадяр. Він казав, що посилався на інформацію щодо розвідки, і тут хочеться розуміти: а чи закуповується зараз вже для збройних сил дрони перехоплювачі, чи в цьому напрямку ведеться робота, чи можете розповісти деталі, звісно, не. Розголошуючи там державну таємницю, але хочеться розуміти, чи в цьому напрямку дійсно вже йдуть закупівлі. В цьому напрямку дійсно і закупівлі насправді деякі вже частково відбулись, і по них вже йде виконання контрактів. Деякі закупівлі будуть ну, проводитись щойно буде знайдено фінансовий ресурс для того, щоб їх провести. Що стосується е, запобіганню загрози шахедів, ця задача є насправді багаторівневою. Дуже ефективними себе дійсно показали дрони-перехоплювачі, про які, власне, ми і говоримо зараз, і ну, щодо яких ви бачили, мабуть, нещодавно керівництво держави зустрічалося із американськими партнерами для підписання відповідних документів. Тобто, це один ешелон, так би мовити, захисту є інші засоби. Які використовуються для протидії шахедам, все те, що до нас доводиться до закупівлі по цьому напрямку, нами або вже закуплено, або наразі закуповується. Сказати, що це є вже в достатній кількості, і ми можемо абсолютно точно все збивати ще немає. Передусім, через те, що ось ця технологія перехоплювачів насправді вона виникла, ну так би мовити, з тим, що вона була вже. Протестовано, що всі переконались в тому, що вона ефективна не так вже і давно. Відповідно, на наразі цей виробник він нарощує своє виробництво з тим, щоб забезпечити нашу потребу, угу. розумієте а і саме виробників є українських, які виробляють таку зброю, чи все таки більше пропозицій є зараз на західному ринку, і чи є наприклад пропозиції від там західних партнерів, щоб передати нам це як безкоштовну допомогу? Деся, насправді ринок, так би мовити, перехоплювачів, тобто дронів, які перехоплюють ударні дрони типу шахет, він є досить новим. Да? Тобто, і ті, ну, та продукція, про яку я кажу, вона насправді там ще ну, рік тому її або не було, або вона була у прототипах. Станом на сьогодні нами законтрактовано три компанії, які виробляють такі перехоплювачі. Є і українські компанії, є і та американська компанія, про яку ви казали? Ну тобто, про яку я згадував дещо раніше. Угу. Якщо продовжувати по темі дронів, хочеться розуміти зараз, які потреби першочергові у наших оборонців, чи зникла вже та проблема, що, наприклад, хочуть захисники один дрон, а приходить їм по суті зовсім інший. То тут хочеться розуміти, які зараз дійсно першочергові потреби, і чи можемо ми як держава повністю задовільнити ці потреби, чи ще досі потрібно закуповувати суто стосовно дронів, це все за кордон. Якраз таки стосовно дронів, якщо ми говоримо про fpv дрони то це здебільшого українське виробництво, тобто, це наші українські виробники, і тут ну, ключова проблематика є в тому, що дійсно у нас наразі те, як побудований ланцюг постачання від збору потреби і до власне до того, що розподіляється на військові частини, він не забезпечує. Не забезпечує задоволення власне тієї потреби, яка є у тієї чи іншої бригади. Тобто, вони, наприклад, хочуть той чи інший дрон на одній чистоті, вони їх отримують на іншій частоті. Є розуміння, що дуже є така велика активність з тим, щоб перепаювати ну, буквально кожний дрон, який вони отримують від держави. Для того щоб. Вирішити цю проблему, а саме дуже довгий, так би мовити, оцей лаг між тим, що замовили військові, і тим, що вони отримали, для того щоб його скоротити, наразі нами разом із Міністерством оборони України, з Генеральним штабом Збройних Сил України було напрацьовано і реалізовано проект як і нормативний, і технічний, який називається. Ви може чули його до Chain Дефенс? Це по суті. Цифрове середовище, у межах якого підрозділи напряму замовлятимуть ті дрони, які їм потрібні, за контрактами, які укладає Агенція оборонних закупівель. Що це дозволить зробити? Це дозволить максимально наблизити виробника до споживача з тим, щоб всі побажання споживача були максимально враховані, і водночас, щоб в межах цього середовища. Ці контракти належно виконувалася, тобто ми будемо зі свого боку це контролювати. Ця система ну, запускається ось вже. Тобто, ми пройшли досить тривалий період нормативного врегулювання і технічної реалізації цього інструменту, бо ця вся сфера, як ви розумієте, зарегульована, в тому числі із міркувань інформаційної безпеки. Всі необхідні вимоги нами були виконані з тим, щоб ця система відповідала дійсно найкращим. Стандартом в цій галузі, і ми наразі її запускаємо в пілотному режимі з 12 підрозділами. Щоб зрозуміти простою мовою, як ця схема працюватиме? Тобто, військові заходитимуть на сайт, обиратимуть виробника, і у нього просто можуть закупити собі, як ну не знаю, на будь-який інтернет-магазин заходиш і можеш собі купити. Чи як це буде відбуватися? Ну, ви все правильно зрозуміли в цілому, тобто, вони дійсно ну, заходитимуть в. Систему, єдино, що це не публічний сайт, тобто вони ну, заходять mm -hmm. з ну, своїми кепами, тобто це ну, захищена система. Ми ну, до того всіх, всіх ну, користувачів, які ну, відповідно бригадами, уповноваження на те, щоб робити замовлення, ми їх туди в цю систему заводимо. Далі вони в цій системі дійсно вони бачать, які вироби є доступними до замовлення з тим, що вони можуть бути відвантажені, наприклад, якнайшвидше, вони вибирають ці вироби. І е, далі йде відвантаження, за яке платимо ми як Агенція оборонних закупівель. Тобто, сама бригада, сама сама військова частина вона не укладає контракти, вона не проводить оплати, тобто, вся ця ну так би мовити, формальна складова, вся ця ну бюрократія, вона на нашому боці. Відповідно е, ми, е, ми можемо ну, зі свого боку. Е, Значно скоротити ось цей шлях від того, як бригада е, визначилась щодо того, що вона хоче, і до того, як вона е, ну, дійсно отримала е, бажаний дрон. Тут хочеться розуміти, скільки часу це буде працювати як пілотний проект, і якщо я так розумію, ви зараз протестите, можливо, там приберете якісь помилки, ну там побажання військових. Коли це може запрацювати в реальному об'ємі? Чи це вже, там буде вже наступного року? Скільки часу саме на пілотний проект ви даєте? Пілотний проект власне дійсно має бути досить багатим на те, щоб ми. Винесли з, з нього ті чи інші уроки. Тобто до того, як його промасштабувати на сотні і сотні підрозділів, дійсно все має працювати, е, е, ну так би мовити, без е, якихось перешкод. Дуже добре. Відповідно, це стосується і, е, і організаційної складової, і технічної складової, і нормативної складової. Нами точно будуть винесені певні уроки, вони будуть враховані, якщо це невеличкі. Доробки, якщо це невеличкі зміни чи то до нормативки, що до наших контрактів, то таке масштабування вже може відбутися до кінця цього року. Якщо ми будемо говорити про щось більш значне, то ну, відповідно це, це масштабування буде дещо відтерміноване. Угу, зрозуміло. Якщо вже говорити про цифри, то який ну бюджет, наприклад, зараз на цей рік, і який бюджет може бути на наступний рік? У АОЗа. хочеться розуміти, які теж на які потреби військових найбільше ви орієнтуєтесь, чого наприклад буде закуповуватися більше ніж цього року, або в порівнянні там з 22 другим з роком війна змінюється постійно щодня. Тому хочеться розуміти дійсно на які закупівлі може піти найбільша гроші. Станом на сьогодні Агенція оборони закупівель оперує бюджетом річним в 400 мільярдів гривень. Ну трохи більше. В межах трьох програм це програма боєприпаси, БПЛА і реби і техніка. Відповідно найбільшою програмою по вартості є програма боєприпасів на другому місці БПЛА і, Реби, і на третьому техніка. Як воно зміниться у наступному році? Буде зрозуміло восени, коли збройні сили України зведуть потребу, визначиться щодо пріоритетів і зогляду на те, як вони бачать картину, от, так би мовити, бою. Воєнних дій на наступний рік і відповідно до цього будуть визначені пріоритети станом на зараз про це говорити зараз. Угу. Якщо говорити так само про виробників, наприклад, немає зараз уже ситуації, як це було так само там півроку тому восени, е, точніше, після нового року, коли, наприклад, недозавантаженість була у виробників, у них на складах лежала техніка, дрони, і її просто не було змоги закупити через різні там, бюрократичні процедури і так далі. Тут хочеться розуміти, чи дійсно зараз виробники наші завантажені на 100% і е, чи підтримуєте ви той же експорт зброї, чи потрібно це нам. Щодо завантаження на 100%, загальна виробнича спроможність наших ну, виробників, якщо ми говоримо про fpv дрони, складає орієнтовно від 8 до 10 мільйонів виробів на рік у 2025 році, це те, що декларує сама галузь, сама індустрія. Ми, як держава, в цьому році плануємо викупити орієнтовно від 4 до 4,5 мільйонів. Дронів чому ну, кажу від до ну, тому, що це частково буде залежати від е, наявності фінансового ресурсу. Нарешту в нас немає фінансового ресурсу як у держави. Відповідно, е, ну, питання того, чи є додаткова спроможність у виробників, відповідь так є. Як вона буде ну, завантажена, тобто чи то е, наші ну, міжнародні партнери, наприклад, ну, профінансують це виробництво. В тому числі е через е так звану данську модель. чи то це буде ну, відкритий експорт, е не можу прокоментувати. Е це буде ну, зрозуміло. Е я думаю, десь у другому півріччі, е чи дійсно у нас запрацює на експорт, е там на та чи інша номенклатура. Але по суті, так як ви озвучуєте суто, там, наприклад, по тим же дронам, у нас недозавантаженість виходить на 50%. Тобто, ми могли би тоді таке запитання: а скільки не вистачає фінансування, аби забезпечити потреби військових і тоді завантажити усіх наших виробників? Ну, давайте так. Якщо говорити про те, що в середньому дрон коштує? FPV дрон, я сподіваюся, що ну, за результатами, до речі, наших торгів на прозоро вони ще ну, дещо подешевшують. Якщо взяти навіть базовий такий FPV дрон, ну, якщо порахувати його, наприклад, по 20 тисяч по 20 тисяч гривень за одиницю, то ця недозавантаженість у 5 мільйонів виробів. З тим, що є ця спроможність на ринку, це означає, що потрібно ще додатково 100 мільярдів гривень лише по цій нанукатурі. А це не єдина нокатура, яка є дефіцитною. В принципі, майже все те, що потребує фронт, не забезпечується нами через брак фінансового ресурсу. І коли з'являється той чи інший фінансовий ресурс, то він розподіляється за пріоритетами не так, що є одна якась категорія, яка на 100% повністю фінансується. Що вас хочу запитати стосовно штучного інтелекту? Чи вже в цьому напрямку є закупівлі? Тому що теж то міністр мінцифри Михайло Федерів казав, що штучний інтелект дозволить якраз таки прибрати операторів дронів з поля бою, але на це можуть піти роки. То чи в цьому сенсі є вже потреби військових? Вони про це говорять, і чи можемо ми так само задовільнити ці їхні потреби? Чи є виробники відповідні в Україні і за кордоном? Точно є виробники, які і інженерні команди, які працюють над тим, щоб його інтегрувати, станом на зараз сказати про те, що є серійне виробництво таких дронів, які би ми закуповували, про які мені було б відомо, я не готовий. Щойно, ну точно можу сказати, що щойно такі серійні виробництва з'являться, і відповідно вони будуть ну, готові поставляти у великих обсягах, тобто не пробні партії, а у великих обсягах для Збройних сил України скоріш за все воно з'явиться у потребі. Ми будемо його контрактувати. Які насамкінець хочу запитати, які нові проекти можете готувати для військових? Ну так само, як ви розповідали про цей проект, де військові зможуть закуповувати собі дрони, так само щоб розуміти, в чому ще намагаєтеся спростити їхнє життя. Насправді, той інструмент, про який я зазначив, ми е, хочемо його поширювати і на іншу номенклатуру, Тобто, це не тільки дрони, це і реби, це як варіант е, скиди під дрони. Тобто, все те, в чому у нас є з одного боку е, висококонкурентна пропозиція, з іншого боку, є е, користувачі, які мають св свої споживацькі уподобання. Ми всі такі не закупівлі будемо намагатися переводити е, в це цифрове середовище, про яке я сказав. Це перше. Друге, ми оголосили в електронній системі Прозоро закупівлю в дронів за тактика технічними характеристиками за ДТХ так званими, і це вперше агенція оборони закупівель таке робить. Відповідно, ми очікуємо, що вони у нас ці дрони стануть дещо дешевшими, а їхнє постачання більш плановим. Угу. Cool. Супер. Ну ем, дякую вам дуже за це роз'яснення і що знайшли час. Нагадаю, що говорили з директором Агенції оборонних закупівель Арсеном Жумаділовим. Дякую вам.